Удар за командою господарів поля. Лунає свисток, Тете без шансів для голкіпера Гашека. Володимир Крикун навіть не ви. А переграти вдається, хоча й з проблемами і труднощами, але м'яч в сітці воріт опиняється. Це найголовніша нічия один один в серії після матчових пенальті. Черга команди. Лунає свисток, удар. Був близький врятувати момент голкіпер Гашека, але не дотягнувся Володимир Крикун до м'яча. два один на корт. Забиває без шансів, переграє Нікіту Ващука. два два стає рахунок. Фабрисіо також пробиває точно, не вгадує Крикуну. Пробиває Банніков, забиває три три. Без шансів також, так як Нікіта Ващук не вгадав кут удару. Лунає свисток, Джаснобі також забиває, також не вгадує Крикун. три чотири стає, або ж точніше чотири три. Усі свисток Микола Музика без шансів, знову, знову ж таки низом, спокійно. Повз голкіпера. Ващук Нікіта в протилежний бік. Максим Арнст не забиває! Максим Арнст ключовий, п'ятий удар не забивається. Пробиває, забиває у фіналі Гашека! Саме вони проходять до фіналу після серії одинадцятиметрових ударів, вибиваючи ес ем у з півфіналу в серії одинадцятиметрових ударів. Ну що ж, один фіналіст вже відомий, це Гашека. Хто буде другим, дізнаємось зовсім скоро. На сьогодні все. Шановні вболівальники, хто був з нами, щиро дякуємо за увагу. А Гашека вітаємо з перемогою.